Євангелія на щодень. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвяти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Йоана. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться, увійде, він вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит, і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій знає мене, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і чують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Святий Аврелій Августин говорив, що овеча кошара Христа – це є церква. Хто війшов в цю кошару, нехай увійде через двері, нехай проповідує справжнього Христа. Не тільки нехай він проповідує справжнього Христа, але шукає слави Христа, не своєї слави. Сьогодні Христос мене закликає, щоб я могла проповідувати про Христа, про Його славу, про Його величність, про Царство Боже, про те, як Він ніс хрест, помер за нас і визволив нас від усіх наших гріхів. І пише Святе Письмо від Євангелія від Йоана: я їх мушу привести і чує мій голос. Ще інші вівців я маю, що не з цієї кошари.
Молимося і просимо, щоб було один пастир і один стадо, щоб була одна церква, одна церква Христова. Господи, прошу Тебе, щоб я могла нести Тебе іншим людям. Прошу Тебе, щоб була одна церква, щоб всі вірні з'єдналися, щоб були один пастир і одне стадо в Твоїй церкві. Амінь.